Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні у нас відео із заготовками в морозильну камеру, які прийдуть нам на допомогу тоді, коли особливо немає часу на приготування їжі. А зараз пора весняна, гаряча, потрібно встигнути все і в городі, і будинок до ладу привести, і на роботу сходити. Отже, довго вони у морозилці не залежаться. Сьогодні готуємо лазаньї, курячі тефтельки до супу, традиційні котлети, тефтелі зі свиним фаршем, гречаники, курячі стегна у двох видах маринадів. І тож, як я їх готувала, скільки часу на це все витратила, дивіться далі. Для приготування заготовок нам потрібна буде ось така кількість продуктів. Зараз все покажу детальніше. 3 кг курячих стегон, 2 кг свиного фаршу, кілограм курячого фаршу. Вже відварила рис та гречку по стакану 250 мл, лише додавала сіль, ні масла, ні олії, нічого більше. Різні спеції та приправи. Тут у нас і мускатний горіх, і хмелі-сунелі, базилік, паприка, суміш спецій баффало з сиром, сухий чесник, сіль, цукор, чесник, молоко буде потрібним, яйця. Поки що 6 штук виняла, будемо бачити, скільки буде потрібно. Вершкове масло, чесник у мене заморожений, зараз він швиденько розмерзнеться. Твердий сир шматочок був, манна крупа, батон, третя частина у нас піде у котлети, борошно у різні страви буде потрібно. Підготувала домашній томатний соус, тут майже 1,5 літри. Цибуля, до кожної страви нам потрібна буде цибуля. І макарони для лазаньї 500 грам, це не вся кількість, я вже відварила і ось так на різні підноси розклала їх, от щоб вони між собою не злиплися. Ну що ж, роботи нам багато зараз предстоїть зробити, але проте будемо цілий місяць вже мати собі під рукою такі заготовочки. Тож не гаймо часу та приступаємо до приготування. В першу чергу приготуємо лазанью. Свиний фарш я розділяю умовно на три частини. Одна частина у нас піде у лазанью, одна частина у нас піде у тефтелі і одна частина буде просто котлетами. Отже, для приготування соусів переміщуємося до плити, беремо із собою вершкове масло, молоко, томатний соус, борошно, ну і спеції та приправи. І, звісно ж, цибуля. Цибулю нарізаємо кубиками. Цибулю нарізала кубиком, поставила ось дві пательні. Сюди я налила просто олію.
Підсмажуємо цибулю. А тут у нас вершкове масло. Зараз розтопиться, будемо підсмажувати борошно. Шматочок масла я не важила, але думаю, тут приблизно 100 грам. Так дивилась по кількості. 100 грам вершкового масла. Масло розтопилось, додаємо борошно. Я буду робити на 3 столові ложки борошна. Зараз борошно трошки присмажиться і додаємо молоко, ну і вже там сіль, перець, мускатний горіх для смаку. На цій пательні цибуля припасирувалась, додаємо фарш. Борошно присмажилось, бачите, навіть злегка так потемніло. Тож додаю молоко. Молоко дивіться по консистенції, який у вас виходить соус. Ось так я буду потрошки додавати і розтирати, щоб не було ніяких грудочок. Так, цей соус у нас ще не готовий, але не забуваємо, що і тут нам потрібно вже перемішати. Молока я використала майже цю пачку, там мілілітрів 150, можливо, лишилося. Зараз у нас це така консистенція. Але врахуйте, що вона ще зараз все одно загусне, буде соус захолодати і буде загусати. Чому я роблю такі рідкі? Тому що достатньо потрібно вологи, щоб ще лишалося як в цьому соусі, так і в м'ясному, щоб наші ці пластиночки макаронні мали звідки брати вологу, коли готуються, тому що вони лише зараз так наполовину приготовлені. Додаємо сіль до соусу, чорний мелений перець та дрібку меленого мускатного горіху. Ретельно перемішую і залишаю пательню, щоб такі, злегка зараз бульки пішли. От, він так прокипів, і вимикаємо все. Тепер у нас лишається заправити соус болоньєзе. Чорний мелений перець. Сіль поки що не додаю, тому що томатний соус у мене так добре присолений домашній. Пів літри домашнього соусу та сушений базилік.
О, зверніть увагу, вже буду вимикати. Такі булечки йдуть. І відставлю. Болоньєзе також просто даємо добре прокипіти, так порозминати всі, де фарш у нас не розійшовся, грудочки. Щойно скуштувала, досолювати не потрібно. Це отак зараз 2 хвилинки прокипить і все, для нього буде достатньо. Для лазаньї я взяла ось такі три форми, 960 мл об'єм. На низ викладаю соус та вистеляю наші пластиночки. В ширину цієї величини мені достатньо, і в довжину вони, коли будуть готуватися, трошки подадуться вперед. Але у мене є буквально дві пластинки було зломано із цілої пачки, тому такі частинки вийшли самих макарон. То я цими частинками також тут застелю. Так, знову бешамель і зверху болоньєзе. Все, і знову все повторюємо в тому ж самому порядку. Аналогічно зараз знову бешамель, потім болоньєзе і знову макарушки. Лазаньї поформувала, обидва соуси якраз їх вистачило на цих три форми, а макарони у мене лишилися. Ну от, на добру ще одну таку. Як я їх буду в подальшому зберігати? Я харчовою плівкою їх просто так між собою переклала, переклала, от щоб коли буду доставати з морозилки, вони просто так от одна від другої легко відділялися. Що я зроблю потім з ними? Звичайно, сирну запіканку. Кисломолочний сир перекручений, або просто м'який відразу в магазині придбати, яйця, ванілін, цукор і оці пластинки вже відварені, вже ж я буду знати, що вони в мене є, в такі самі форми. Викладаю, перемазую сиром, викладаю, перемазую сиром. Страва просто відмінна. Чим не ще одна заготовка, правда? Отже, тут нам на завершення потрібно натерти сир. Його буде трошки малувато. Поясню, чому.
Його немає більше, тому що, окрім м'ясної продукції, я більше нічого не купувала додатково для цього відео. Тобто все, що було у мене вдома, от, все використовується. Тому і порахувати собівартість самих заморозок, оцих, що ми заготовок, перепрошую, ну, не є дуже коректним, тому що я навіть не все пам'ятаю, в яку ціну купувала, а дещо є навіть вже достатньо довгий час у мене. Так, це так як крупи, от, або морква, цибуля, це все своє. Молоко довготривалого зберігання. Я беру кілька пакетів і тримаю їх в холодильнику. Ну, <laughs> тому я й кажу, розрахувати до копійки не є можливим. Ну, от, загалом потрібно сиру, отак як я тут зараз посередині поклала, але зараз я його розділю. Потім при випіканні, коли мені потрібно буде використати ці заготовки, я просто докуплю ще сиру, от, і дотру його потім зверху. Причому випікати можна от, з такою кількістю сиру, а потім ще додатково докласти. Ну, ось так у нас воно вийшло. Зараз повністю захолоне, затягну харчовою плівкою і поставлю в морозилку. Потім, наприклад, йдемо зранку на роботу, дістаємо з морозилки і ставимо в холодильник для розморожування. Коли прийдете, воно може ще не бути там зовсім розморожене, ну, там зовсім воно не попливе, лише там ще трошечки залишиться. Якраз той самий стан, який нам потрібно, що от вставити в духовку і допекти. Для решти страв цибуля нам потрібна потерта, тому я зараз скористаюся комбайном і перетру всю кількість. Курячі стегна розділила на дві партії, буду робити з двома різними соусами. Тут у мене 9 шматочків, тут 10. Трошечки так нерівно вийшло. І туди, і туди додаю цибулю терту. Так, заправимо спочатку тут. Суміш спецій баффало з сиром дає таку густу структуру соусу, ну, сам сир загущує. І вони такі дуже такі пікантні, гостренькі. От, тому сюди я вже більше не додаю ні перцю, от, нічого. Зараз лише посолю, і наша заготовка буде готова. Самі курячі стегна я також ніяким чином не зачищала, все добре. Ну, тут шкурка трошки не тримається, але це не суттєво. Коли буду викладати на Деко буду поправляти, щоб кожен шматочок був з рівною шкуринкою. Ось так, та й все. Курячі стегна також купувала за хорошою ціною, в сільпо була акція. От, то чому, звісно, нею не скористатися такою пропозицією і не зробити собі відразу заготовочки. Так, ну і це заправляємо. Цей соус, ну так, трошечки цікавіше зробимо. Цибуля натерта є. Додаю ще чесник свіжий і чесник сухий. Вони дають різні смаки. Хмелі-сунелі, паприку. Паприка звичайна, не копчена. Тут достатньо буде таких інших смаків, що вже тут копчене не потрібно буде. Базилік та домашній томатний соус. Не всю кількість, от половину банки я відлила. Трошки присолюю, небагато, бо томатний соус також має свою сіль. В пакети, які я буду от фасувати для заморожування, також от буду ще додавати і соус, щоб він мені тут весь не лишався. От. А при запіканні він весь випарується, от, віддасть свій смак. Ось і все. І з цим ми впоралися. Лишається лише розкласти по пакетах. Розкладаю я по таких пакетах, як для вакууматора. Вакуумувати не буду. Просто, що вони є дуже хорошими, щільними, дуже добре закриваються, от, тому використовую їх багаторазово. Одну партію я поклала в один пакет, от, можливо, потрібно буде більшу кількість приготувати. І за другим рецептом у два пакети. Якраз скільки нам потрібно на один раз на вечерю. Для приготування котлет фарш, який в мене залишився, я розділила не на дві рівні частини, а сюди трошки більше я взяла. Батон, який у мене був, розмочила просто у воді і зараз добре так віджала. Додаємо 2 яйця, столову ложку, можна ще більше із соком цибулі, чорний мелений перець. Угу. Думаю, що сухий часник ще візьму.
Звісно, що заправляєте за своїм смаком. Хто не любить багато приправ, звісно, що не додавайте. Сіль, перець, а можливо і без цього, як то кажуть, що перебиває смак м'яса. А мені так дуже смакує. Сіль. Борошно я зараз додам, коли все оце, що є зараз, вимішаю. Добре. Борошна додаю 3 столові ложки. Ретельно вимішали, а зараз нам потрібно відбити фарш. Силіконовий коврик змазую водою. Та відбиваю. Змочуємо руки водою і формуємо котлетки. Катаю кульки, ну а вже з кульок хто собі яку хоче форму. Чи круглу, чи продовгосту. Панірувати буду в борошні. Приготування надалі облюбувала собі зараз такий спосіб, як випікання у духовці. Викладаєш всю партію разом. Засмажуються вони також достатньо. Менш жирні, звісно, виходять. Та й займають небагато часу. Перед тим, як їх ставити в духовку пектися, аналогічно, як і з лазаньєю, потрібно, щоб вони трошечки розморозилися. Для заморожування я маю такі полички по розміру морозильної камери. Вони в мене завжди затягнуті харчовою плівкою. От, і зараз я буду панірувати і складати на таку дощечку. Просто вам за кадром не буде видно, куди ж я їх діваю. Я їх лишаю кругленькими. Ну як, круглої форми я маю на увазі. Просто так приплескую. Після того, коли вони добре замерзнуть, їх можна зібрати у пакет. Якщо будете використовувати для своїх заготовок курячий фарш, і от не дуже добре він отак руками формується у котлети, то у мене на каналі є відео вже з заготовками, як сформувати рівнесенькі котлети із рідкого фаршу.
Посилання я залишу під відео і тут у підказках зверху відео. Кому цікаво, перегляньте. Далі будемо готувати тефтельки. Фарш, який залишився свиний, рис відварений. Так як тефтелі це є самостійна страва, тому каші тут велика кількість, скажімо, крупи. Готуються вони також в духовій шафі. Викладаю їх у форму, припікаються спочатку, вони повністю підготовлюються. Тоді заливаю томатний соус, що там ще заправляю сам томатний соус до смаку, і далі доготовлюється. Ось і все. Додаю цибулю, чорний перець і сіль. В цьому випадку зараз нічим не буду більше приправляти, тому що соус, в якому вони будуть готуватися, також буде добре заправлений. От. І не буде потреби там ще щось додавати. Так, додаю, ну, думаю, 2 яйця зараз на цю кількість. Борошно відміряла 3 столові ложки. Змочуємо рукавички там, чи руки водою і формую тефтелі. Так як це тефтелі, ну, не для супу, тому вони такі більш об'ємні, величенькі. Ну, так формую весь фарш. Поформувала тефтелі, частина ще помістилась разом з котлетами, а друга вже у нас на другому поверсі. Зараз, я сподіваюся, нам вистачить місця якраз сюди на гречаники і відмінно. А тефтельки для супу вже в нас будуть йти на окремій дошці. І розповім, чому саме на окремій. Стакан відвареної гречки. Курячий фарш я беру більшу частину із кілограму. Цієї кількості мені вистачить на курячі тефтельки до супу. Додаю цибулю. Ось це я вже залишу туди до тефтельок. Додаю чорний перець, сіль, Трошечки цукру. До речі, забула додати цукор у фарш для котлет. Також спробуйте. Цікавий присмак. Солод просто більше проявляє такий м'ясний смак, підкреслює його. Котлети не будуть солодкими, просто підкреслить смак. Так, ну і традиційно на цю кількість 2 яйця. Фарш рідкий, тому даю таких 3 столові ложки борошна з гіркою. Формую руками, от хоч він такий живенький, але дається сформувати руками, такі кругленькі, і приплескую. Так формую всі котлетки. Гречаники також поформувала. Добре, що вмістилися вони мені саме на цю дощечку. Все, що нам лишилося, це ще приготувати курячі тефтельки. Приступаємо. Курячий фарш. Додаю, зараз ложками поміряю, скільки манної крупи. Такі 3, але це не столова, це десертна ложка. 3 таких ложечки. Борошно нам також ще буде потрібно, але вже потім, коли все перемішаємо. Одне яйце, перець, чесник та сіль. Так, додаю борошно. Ці готові тефтельки поформовані, я не буду ставити відразу в морозильну камеру, а дам їм відстоїтися при кімнатній температурі, щоб манка забирала зайву вологу. Добре було б, щоб вона отак зараз в фарші постояла, але ж нам немає коли, звісно. От. Тому будемо формувати, як є.
От, і постоїть вже в готовому виробі. Ну, він достатньо така жива консистенція, можна буде з нею працювати, поформувати. В супі вони дуже такі, як хмаринки, такі пухкенькі. Звісно, що от такі курячі тефтелі не дадуть великого навару до супу, тому я зараз покажу, що я буду ще використовувати, коли буду готувати суп. Для приготування супу я ще буду використовувати такий концентрований бульйон зі свинини. Закривала отак в банки в автоклаві. Ну, смак вам не передати супу. Це, ну, дуже смачно. Коли бульйон насичений, ти от відчуваєш, що це страва, ну, більш вищого рівня. Тобто ти не просто щось там, якісь там овочі відварив, там щось там вкинув шматочок м'яса. І це, звісно, добре. Але коли ваш бульйон концентрований, ну, це зовсім інший рівень. Застелила піднос плівкою, так вони краще будуть відставати. Смочуємо руки і формуємо тефтельки. Ну, ці я вже формую такими дрібненькими. Пам'ятаємо, що при відварюванні вони будуть збільшуватися у розмірі. Тефтельки поформувала. Такої кількості, мені здається, вистачить на 2 приготування супу. Давайте підведемо підсумки, ще раз оглянемо, що ми з вами сьогодні зробили, і я вам розповім, скільки часу я витратила на приготування цих заготовок. Ось такий об'єм робіт я сьогодні разом з вами виконала. Все зараз поставлю до морозильної камери, окрім курячих тефтельок. Їх я туди відправлю за хвилин 20. Скільки ж часу я на це витратила? На саме приготування, коли вже всі інгредієнти були підготовлені, тобто почищена цибуля, там все вже зібране, там достану з морозилок, там, або там, крупа вже там достане, звідки вона зберігається. Ну, відварився там рис і гречка. На саме приготування у мене пішло час 20. Додайте, ну, максимум півгодини, ну, ви ж, звісно, не витрачайте час на приготування гречки там, чи рису. Ви її поставили, вона собі самостійно вариться. Ну, але там цибулю начистили, там макарони ці відварити на лазанью. Хай це буде ще 30 хвилин.
І того у нас зараз година 50 хвилин. Хай ще 10 хвилин зараз помити посуд після приготування тощо. Тобто всього загалом на приготування цих заготовок у мене пішло 2 години. Що це є 2 години витратити раз у тиждень для того, щоб бути вільним в будні дні після роботи, до прикладу. Та й навіть у вихідні наступні. Яка вартість? Як я вам вже протягом відео казала, що більшість із продуктів, окрім м'яса, у мене вдома вже були. Тому порахувати до копійки трошечки не є можливим. Курячий фарш був 128 гривень за кілограм, свиний фарш був 125 гривень за кілограм. Свиного у мене було 2 кілограми, курячого кілограм. Стегенця, от не пам'ятаю в яку ціну, по-моєму, по 70 гривень за кілограм. Тут у мене 3 кілограми. Макарони були, сир був, ну і решта інгредієнтів також була. Із власного досвіду я вже не раз рахувала, скільки витрачається на купівлю вже готових заморозок, і собівартість своїх от таких заморозок завжди виходить різниця у 3 рази. Тобто порахуйте, якщо ви в магазині придбаєте кілограм готових котлет, то порахуйте, що на ці гроші ви 3 кілограми можете приготувати. І часу це не займає багато. Так, звісно, я також можу придбати якісь пельмені або вареники у магазині, але це настільки вкрай рідко буває, ну, можливо, раз на півроку. От, хочете вірте, хочете ні, ну так, буває, ну, раз на півроку. Завжди обходжусь ось своїми силами. Ну, що ж я вам можу ще побажати? Це натхнення на приготування. Рахуйте свої витрати на приготування їжі. Радуйте своїх близьких, знайомих, рідних домашньою смачною їжею. Буду рада бачити вас в наступних відео. Якщо у вас залишились ще якісь питання щодо подальшого приготування цих заготовок, або в процесі самого приготування, запитуйте в коментарях, я радо відповім на всі ваші запитання. До побачення!